Всім привіт! Накрив ось гніздо бінтамкам, щоб сідали. Вода в них є, їжі почти нема, грам ще там. Біла не продовжує нестись, перестала. Вже другий раз. Ті, що в інкубаторі були шість і це раз шість знесла і все. Рабенька і не починала. Сильно їм їсти не буду давати, щоб завжди було потрохи буду, бо бачу, рабенька зажиріла трошки. Біля курей була худенька сильно, а тут поправилась. Накрив їм гніздо, бо поки порався, бачу, залізло вже на яйця. Одне десь яйця ділось, було шість, а стало п'ять. Свиноматці насипав обмішки, он їсть. Солому згріб, зранку теж підстелив і згріб, вона всю клітку місить, поки не буду підстеляти. Думаю, може, там буде спати, побачу. Ось вона вся грязна, копає тут. Тут бетон, але пробує достати, вирити щось. Зробив їй поїлку, ось прикрутив, води налив. Та сьогодні відірвала поїлку, зараз їй води налию. Свиноматка вже краще їсть. Жде води, не привикла до поїлки, вона тільки в дитинстві пила з поїлки, а як була здоровою, вже з відра напував. Ось жде. Думаю, згадає. Щоб не вийшло. Молоко ще не повністю в неї перегоріло. Вон йде до їжі. Водичка в неї є свіжа. Зараз ті налию, бо прикрутив поїлку. Свиноматку трошки відтягнемо, щоб не мішало. Ось її налив. Поки вона на БМВД, щоб вода була завжди свіжа. Вон вона в корито так стає, їсть. Свиноматка теж там їсть, я їй насипав. Водичка є чистенька, стьок там. Сьогодні трохи сніг ішов зранку і вдень. Холодно й мокро. Там на завтра сонце, думаю, в клітці в неї підсохне, якщо вона туди в туалет не буде ходити, і стане чисто. Клітка тут здорова для неї. Місця хватає. А вона щось до тої лізе. Бінтамки вже хочуть лізти на гніздо.